Перше жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Держава наша непохитна, народ віками нездоланний.
Бо жовте поле, вись блакитна, вмить розіб'ють усі кайдани.
Що значить Україну захищати?
Це означає її нікому не віддати.
Оберігати ревно клаптик кожен.
Хіба ж своє віддати чуже можна?
Історія багато знає захисників, хто зберегти наш край зумів, хто землю цю плекав для нас із вами.
Шануймо їх, пишаємось захисниками.
Захисники, герої нашого часу, доземний усім вам уклін.
Ви робите неможливе, щоб підняти захоплену землю з колін.
На вашу честь патріотичний стрій.
Ворожа не страшна навала нам ніяка.
Героям слава! Україно, ти живий зорій!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А наш рід є і буде, і вчора, і завтра. На небі аероплани запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.